Нарешті довгоочікувана подія. Запрацює товариство «Карпатнафтохім».
Після тривалої зупинки основних виробництв товариства «Карпатнафтохім» напередодні професійного свята працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості буде здійснено пуск виробництва, як планується, за участю прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін виокремлює причини зупинення роботи підприємства. Каже, що із введенням його в дію і налагодженням схеми збуту буде досягнуто позитивної динаміки.
Ровно год назад, ввиду того, что на мировых рынках упала цена на наши основные продукты, это П В Х, вот, исходя из других субъективных факторов, деятельность нашего предприятия приносила убыток компании. Вот, и, соответственно, в целом неэффективная работа предприятия. Пуск предприятия стал возможен только после того, после проведения ряда переговоров и подписания меморандума о взаимном сотрудничестве между компанией «Лукойл», это хозяин предприятия, вот, управляет, управляющая компания, и правительством Украины. Значит, в этом меморандуме содержатся обязательства как со стороны компании «Лукойл» в части дальнейших инвестиций в эти производственные объекты, вот, так и со стороны правительства Украины в части представления э, скидок на железнодорожные перевозки в наш адрес углеводородного сырья для производства этилена, вот, которая идет в дальнейшем для производства полиэтилена и это самое, П В Х. Вот. Скидки на тарифы энергоресурсов, это электроэнергия, теплоэнергия, вот, что в целом даст положительный эффект.
Зараз на підприємстві активно тривають пусконалагоджувальні роботи. Першою у дію буде введена установка із виробництва поліетилену. Опісля поступово відновлюватимуть роботу й інших виробництв, що дасть можливість вирішити проблему із забезпеченням заробітної плати працівників.
Мы вынуждены были отправить их на минимальную заработную плату с сохранением рабочего места в дальнейшем.
И сейчас?
И сейчас с пуском предприятия мы их опять берем на работу. То есть, ну как, мы обеспечим рабочее место, вот, с полным заработной, заработной платой.
Нині введення в дію основних виробництв товариства «Карпатнафтохім» – реальність. десятого вересня буде розставлено остаточні крапки над «і», і підприємство запрацює.